Друзі, усім привіт! Ви на каналі AirBlick Horizon. Тобто це мій другий канал, який буде більше сфокусованим ось таким не вертикальним, а горизонтальним відео, оскільки шорти, знаєте, це, так сказати, це одна структура, а більше такі довгі широкоформатні відео — це трошки інша структура. Ось тому я буду вам вдячний за любий коментар, лайк, звичайно, як без нього, ну і, звичайно ж, підписку на канал. В першому ж відео цього каналу я би хотів з вами поговорити про такий чудовий класний дрон компанії DJI, який називається Neo. Neo – це реально цікава машинка, вона має також різноманітні комплектації. Сама банальна, сама простенька, де просто йде один дрон, декілька запасних пропелерів, батарея, коштує десь порядка 9, точніше від 9 тисяч гривень. Ось, є ще, якщо не помиляюсь, комплектація Combo і комплектація Fly More Combo. В цих комплектаціях доданий пульт, додані ще запасні батареї і, відповідно, зарядний хаб. Тема класна, прикольна, тут вже треба дивитися відповідно до чого, правильно, до бюджету, як кошти дозволяють вам обрати комплектацію. Ось. Що стосується цього дрона, чому він такий прикольний і чому в комплектації за 8 тисяч, точніше за 9 тисяч, вибачте, немає пульта. Вся справа в тому, що це свого роду такий полудрон зі штучним інтелектом, отак можна сказати. Тобто в нього є багато розумних функцій, за допомогою яких він може сміло справлятися без пульта. Тобто не обов'язково пульт використовувати. Тут є кнопка переключання режимів. Ось сама кнопка. Включається дрон, вибирається відповідний режим. І відповідно до режиму дрон буде виконувати певні завдання відповідно до того, який режим ви оберете. Щось типу такого. Ось. Їдемо далі. Це класний дрон, оскільки я вже на ньому літаю доволі довго, він, можна сказати, малоубиваємий. Тобто виконаний з такого класного твердого композитного пластика, і тобто, навіть якщо є деякі такі нюанси, що ви десь провтикаєте, вріжетесь в якусь гілку чи бабахнетесь в якусь землю, він на перших порах вам це пробачить, якщо це, звичайно, не щось таке критичне. Бо якщо критичне, ну тоді вас, швидше за все, може чекати ремонт, а це вже штука неприємна. Як ви бачите, він не має ні одного датчика, Тобто є тільки нижні датчики, оскільки в нього є одна така цікава фішка. Якщо в запущеному стані йому протягнути ладошку, і він буде запущений, оці датчики бачать цю ладонь і сідають на неї. Оце, до речі, дуже класна фішка, яка мені в ньому подобається. Ось. Дальше. Що далі таке би хотілося про нього сказати? 135 грам, тому при такому розкладі він дуже сильно боїться серйозних таких поривів вітру. Тобто, якщо вітер вже буде такий дуже-дуже-дуже сильний, його може заламати на одну зі сторін, в залежності, як, в яких сегментах його буде цей вітер піддувати. А як ви всі знаєте, DJI-івські дрони мають одну дуже таку цікаву примху. Якщо дрон достатньо перевернути на сторону, у нього вирубаються двигуни. І тобто по інерції з таким розкладом він просто удариться вам або ж в землю, або ж відповідно до місцевості, де ви будете пролітати. І це вже буде не дуже приємно, бо можна, так сказати, дрон розбити. Я все-таки би радив вам використовувати комплектацію комбо або Fly More Combo і літати здебільшого з пультом, оскільки режими та розумні, це все класно, це все прикольно, але все одне я щось трішки їм не довіряю. Режим посадки, звичайно, <laughs> працює дуже прикольно. До речі, дрон може не тільки сідати на ладонь за допомогою <laughs> самої же ладоні, але і можна його садити також з пульта, так що тут з цим проблем також ніяких немає. Ось така штука. Будуть подальше на каналі відосики, як я на ньому літаю, яка у нього... До речі, камера знімає в 4К 30 кадрів. З камерою тут доволі проблем нема ніяких. Ось. Можна також до нього підключити FPV-окуляри. Так, і використовувати режим FPV. Це в DJI Fly виставляєте режим не слідкування, а режим FPV. Підключаєте окуляри, підключається трішки інший пульт, і можна цей дрон використовувати як FPV. Це вже доволі другий рівень, знаєте. І можна і якісь там круті піке показувати, ну і щось цього роду. Знову ж я це все постараюся в подальшому вам показати, тому, думаю, буде доволі цікаво. Якось так. Залишайте свої коментарі, обов'язково залишайте відгуки, підписуйтесь на канал, радий буду кожному. Всі силочки на додаткові ресурси будуть знаходитись в описі до цього відосу. Всім па-па!